Після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до дружньої родини нашого ліцею, який в цьому році оновлюється, стає більш сучасним.
Хочемо, щоб кожен із вас знайшов в ліцеї все необхідне для свого успіху та розвитку. Хочемо, щоб цей навчальний рік був сповнений цікавих проєктів, творчих ідей та нових знайомств. Наснаги вам, терпіння, натхнення і вірте, у нас все з вами вийде. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я та успіху. Слава Україні! Дякуємо за ваші чудові слова та привітання.
Сьогодні свято. Свято початок нового навчального року, День знань. І найприємніша сьогоднішня мить – це мить для наших першокласників. Адже сьогодні для них пролунає перший дзвоник. Адже сьогодні вони переступлять шкільний поріг. Адже сьогодні вони приєднаються до сім'ї нашого ліцею номер один. Вітаю вас з цим чудовим святом. Хочу в першу чергу побажати, щоб цей навчальний рік пройшов вам плідним, щоб ті знання, уміння, навички, які знають наші викладачі, передали вам і які в майбутньому вони вам при нагоді знадобляться. Вітаю учителів! Бажаю вам здоров'я міцного, кріпких нервів і всього самого найкращого. І святом будьте здорові!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, на життя вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед землі буде мир, Над Україною буде мир і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Дякуємо вам, ви неймовірні!
Дорогі першокласники, вітаємо з початком нової шкільної сходинки вашого життя. Бажаємо вам легкого навчання, цікавих уроків, вірних друзів, багато досягнень та гарних оцінок. І нехай наш е, ліцей стане для вас дружньою шкільною родиною.
Що вам подарували?
Від нашого одинадцятого класу ми хотіли вам вас привітати і подарувати вам невеличкі подарунки.
Будете вивчати світ.
А зараз саме час дати старт новому навчальному року.
Хай же цей рік мине із хештегом максимально цікавий, успішний та переможний.
Тож нехай пролунає перший дзвоник.
Молодец, Оля, громче.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.